Перший день осені він незабутній, наче як завжди, та якось не так. Вітер натхнення в усьому присутній, сонечко світить, як світить маяк.
Кожен свою обирає дорогу, кожен запалює власні зірки. Тільки від часу залежить, ким проживеш і залишишся ти.
Поки хитаються гілки у клена, поки їх подих у серці присутній, доти шепоче щаслива дитина. Перший день вересня ти незабутній.
Вас вітає заклад загальної середньої освіти Прилиманський ліцей у своїх затишних стінах. Як довго ми чекали цей день!
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому.
Сьогодні юні українці сядуть за парти перший раз. Їх майбутнє – майбутнє вітчизни. Їх щастя – це щастя усіх нас. З початком навчального року вас вітає авангардівський селищний голова Хрустовський Сергій Григорович.
Шановні учні, батьки і вчителі, вітаю вас із Днем Знань і з початком нового навчального року. Не дивлячись на складний час для країни і певні обмеження, від себе запевняю, що ми зробимо все можливе, щоб навчальний рік пройшов успішно і безпечно. Особливо вітаю наших дорогих першокласників. Сьогодні ваш щасливий учнівський шлях тільки розпочинається. Вдалого нам всім навчального року!
Слово надається начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Авангардівської селищної ради Солотинській Ірині Вікторівні.
Дорогі наші вчителі, батьки, бабусі та дідусі, на вас зараз велика надія. Надія в підтримку наших дітей, допомогу у їх навчанні та відпочинку. Разом ми досягнемо успіху. Зі святом усіх!
Ліцей наш кращого немає, на думці маємо одне. Директор зараз привітає, свято знань для неї головне. Слово для привітання надається директору закладу загальної середньої освіти Прилиманський ліцей Біленко Ользі Олександрівні.
Дорогі діти, шановні працівники ліцею та батьки учнів. Сьогодні перше вересня, День знань. Початок дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. Цей рік буде надзвичайно складним, але я впевнена, що з нам з вами все вдасться. Шановні батьки, лише спільними зусиллями учителів та при вашій наполегливій підтримці навчання наших дітей буде результативним. Дорогі діти, цей навчальний рік ми з вами маємо пройти як дуже складний, але цікавий квест. Маю надію, що цей навчальний рік сподобається першокласникам, що їм сподобається учитись в нашому ліцеї. Тож вітаю усіх з початком нового навчального року. Бажаю міцного здоров'я, невпинного руху вперед, наполегливості, впевненості у собі і віри у перемогу.
Наш спільний дім – єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок.
Щаслива хай буде кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Жовтіє листя на тополях, летять у синєві хмарки. Відкрила навстіж двері школа, прийшли до неї першачки.
Ми радіємо за наших маленьких друзів, адже саме із сьогодні починаються їхні шкільні роки.
Вересень фарбує клен, у нього є багато справ. Та сьогодні свято мене, я сьогодні учнем став. Гарні класи, коридори, Все тут світло і просторо. Вчитель добре, все гаразд. Можна йти у перший клас. У вчительки ласкаві очі. І я йду до школи охоче. І ось вона важлива мить. Це я прийшов до школи. Всі! Ми все літо готувались дуже-дуже. Всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. Що маленькі зростом дуже не зважайте. Ми усіх доженемо, тож надію майте. Ще колись дорослі будемо стояти, чи тоді ви нас можете впізнати?
Я вчимось добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи, то знайте, я буду директором школи.
Будемо вчитись, будемо виростати, нашу Україну будемо будувати.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятого класу.
Нехай останній рік, проведений у стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці, духовного зростання.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа! Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід. Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
У школі нашій всі найперші кроки, і нам до фінішу вже пролягає шлях. Дитинство, юність і життя, уроки веселкою пливуть у небесах.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємось ми в школі, нехай щасливим буде він для нас.
В цю школу ми ходили десять років і неабиякий в ній досвід здобули. Його ми хочемо усім вам передати, щоб ви успішніші, ніж ми були.
Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимагає.
Любіть свій край, такий цікавий і красивий. Цінуйте те, що вже живе віки, і намагайтесь після себе залишити лише приємні спогади й сліди.
Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.